У горах Трансильванії, де туман стелиться так густо, що здається живим, стоїть замок графа Дракули. Чорний, мов роздерте серце землі. Він уріс у скелю так глибоко, ніби з неї й народився. Навколо мертві пагорби, де не чути ні співу птахів, ні шереху звірів. Дерева стоять викручені, мов тіла тих, кого змусили кричати до світанку. А повітря пахне холодним залізом і старою кров'ю. Одного пізнього вечора мандрівник Марко заблукав серед цих похмурих схилів. Туман обвивав його щиколотки, липнув до шкіри, шепотів щось, чого він не міг розібрати. Він ішов стежкою, яка здавалася надто прямою, надто тихою. Немов сама земля заманювала його до замку. Коли Марко підійшов ближче, над фортецею зблиснуло щось червоне, наче очі, що стежили за ним із темряви. Головні ворота скрипнули і повільно розчахнулися самостійно, запрошуючи всередину. І Маркові здалося, що за тим звуком ховається сміх. Усередині замок був темним і безмежним. Коридори тяглися, викривлялись, ніби дихали. Тіні на стінах миготіли, наче страждали в безмовному полоні. Під ногами інколи щось хрустіло. Висохлі кістки дрібних тварин чи, можливо, когось значно більшого. У тронній залі стояв граф. Його силует був довгим, нелюдським, а обличчя майже прозорим, як світанковий іній. Очі світилися червоним холодом, від якого Маркові здалося, що кров почала застигати в жилах. Кам'яна підлога була вкрита відбитками рук. Але, придивившись ближче, він побачив, вони були справжні, втиснуті в камінь зсередини. Марко завмер, відчуваючи, як кожен подих у цьому залі не його власний. Здавалося, самі стіни вдихали і видихали холодом, стискаючи простір навколо.
Граф не рухався, але його тінь ковзала вперед, ніби жила окремо, протікаючи по підлозі між тріщинами каменю. «Ти прийшов», – промовив він голосом, який звучав водночас поряд і далеко, немов із колодязя. Марко не знав, чи це питання, чи осуд. Він зробив крок назад, та двері за ним тихо зачинилися, відрізаючи шлях до втечі. Я заблукав», – видихнув він, хоча слова давалися важко, ніби повітря тут було надто густим. «У цьому місці заблукати не можна», – відповів Дракула. «Сюди приходять лише ті, кого кличе кров, або ті, що вже належать мені». Тіні на стінах заворушилися, витягаючи руки до Марка. Вони шепотіли хриплими голосами, і він упізнавав у них віддалений відгомін людських стогонів. Здавалося, відбитки рук на камені почали рухатися, повільно проступаючи на поверхню, ніби камінь сам народжував нові тіла. «Я тут ненадовго», – зібравшись із силами, прошепотів Марко. «Мені потрібно лише вийти. Будь-куди». Граф усміхнувся. Тонко, майже непомітно. Але Марко відчув, як холод тієї усмішки пройшов крізь нього до кісток. «Вийти?» – перепитав Дракула. «А куди ти підеш, коли темрява вже стежить за тобою? Коли туман знає твоє ім'я? Ти перетнув поріг». Граф зробив крок. І цей рух був таким тихим, що Марко не почув його. Лише побачив, як постать опинилася ближче, ніж дозволяв здоровий глузд. Очі Дракули світилися так яскраво, що Марко мусив відвернутися. І тоді він побачив. Тронна зала, яка раніше здавалася порожньою, була заповнена постатями. Напівпрозорими, мов туман, вони стояли рядами і тягнулися до нього блідими руками. «Ті, хто забажав піти», – промовив Дракула. «Вони й досі йдуть».
Марко відчув, як щось торкнулося його плеча. Холодне, м'яке і водночас кістляве. Він рвонувся вперед, наосліп, не знаючи, куди біжить. Коридори замку змінювалися, перекручувалися, сходи вели то вниз, то вгору, а тіні пересувалися за ним, сміючись. Нарешті він побачив двері. Вузькі, розтріскані, крізь які пробивалося тьмяне світло. Він кинувся до них, штовхнув, і двері розчахнулися, випускаючи його назовні. Марко опинився на холодному камені, просто під стінами замку. Ніч була нерухома. Туман лежав на землі товстим молоком. Здавалося, він вирвався. Він обернувся до замку і завмер. Фортеця була зовсім іншою. Чорнота мурів розчинилася в темряві, вікна були темні, мертві, ніщо не рухалося. Наче всього кілька хвилин тому там не було ні голосів, ні тіней, ні самого графа. З полегшенням Марко зробив перший крок до стежки, яка мала вести вниз у долину. Але туман, що обвивав його щиколотки, знову зашепотів. Тепер він виразно почув слова. «Ми ще не закінчили». Марко сахнувся і раптом зрозумів, що туман підіймається все вище. Його ноги стали важкими, наче свинцеві. Світ навколо посірів. Він озирнувся і побачив, що ворота замку знову відчинені. Повільно, ніби терплячий хижак, кликав свою здобич. А поруч стояв граф Дракула. Ледь видимий у мареві, немов привид, але абсолютно реальний. Він не усміхався тепер, лише дивився, і цього було достатньо. «Я ж казав», – промовив він тихо. «Сюди приходять ті, кого я обираю».
Марко хотів крикнути, але туман закрив йому рот, мов долоня. Він відчув, як земля під ним зникає, як тінь заповзає йому під шкіру. Останнє, що він побачив, перш ніж темрява поглинула його, був замок. Нерухомий, мов сплячий звір, який прокидається лише тоді, коли хоче нової душі. А над ним дві червоні крапки в повітрі. Очі, що стежать завжди.